Вогонь нищить природу та врожай. На Миколаївщині протягом доби пожежі охопили сотні гектарів пшениці. Незаконні підключення до міських мереж.
Приїжджаємо і відключаємо.
Миколаївводоканал продовжує боротьбу із самовільними врізками до водопроводу та каналізації. Безкоштовний відпочинок для дітей.
Ми в ейфорії, дитина наша теж.
Миколаївська міськрада продовжує програму літнього оздоровлення малечі. Вівторок, 1 липня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Зранку 1 липня росіяни вдарили з артилерії по Куцурубській громаді та вбили 75-річного пенсіонера. Дружина нещасного отримала поранення і була госпіталізована. Напередодні 30 червня ворог також гатив по громаді, в результаті загинув 45-річний житель села Дмитрівка. Також було поранено жінку, пошкоджено приватні будинки, навчальні заклади, магазин та виникла пожежа. Крім цього, вчора увечері окупанти двічі атакували FPV-дронами акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч проти 1 липня під ворожим ударом був центральний район сусіднього Херсона. Російська армія з тимчасово окупованого лівого берега Дніпра прицільно била по житлових кварталах. Через ворожу атаку у багатоповерхівках потрощено фасади, балкони, а також вибито шибки. Лише дивом обійшлося без жертв. У квартирі, куди поцілив снаряд, ніхто не проживав. Зранку на місцях прильотів перебували соціальні працівники Херсонської міської військової адміністрації, обходили пошкоджені квартири, надавали необхідні консультації постраждалим. Миколаївські надзвичайники повідомляють про новий антирекорд. Вчора, 30 червня та в ніч проти 1 липня в області зареєстровано 61 пожежу, з яких 14 в житловому секторі, а ще 40 на відкритих територіях. Вогнем знищено 5 господарчих споруд, пошкоджено 5 житлових будинків. Ще два десятки житлових та дачних будинків і господарчих споруд вдалося врятувати. Також не допущено розповсюдження полум'я на лісовий масив. Громадян закликають утримуватися від паління сухої трави та стерні, не розпалювати багать у лісі, попереджати дітей про небезпеку ігор з вогнем. У разі виявлення пожежі негайно телефонувати на лінію 101. Окремо в ДСНС звертають увагу на те, що за добу вогнем знищено понад 520 гектарів зернових, а три пожежі у сільгоспугіддях через неймовірні масштаби набули критеріїв надзвичайної ситуації. Вони зареєстровані у Миколаївському та Вознесенському районах. До гасіння залучилися 72 людини та 27 одиниць техніки. Сильний поривчастий вітер і тривала відсутність опадів ускладнили процес ліквідації пожеж та стали чинником масштабних збитків. Їх наразі обраховують.
1 липня в Україні відзначають День слідчого. Це день тих, хто щодня працює заради встановлення обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. А в умовах війни слідчі поліції щодня документують її страшну реальність – вбивства, катування, позбавлення волі громадян, обстріли мирних людей, а також репатріацію тіл загиблих. Вони – ті, хто ретельно збирають докази, аби правда перемогла, а винні відповіли за свої злочини. Працівники комунального підприємства «ЕЛУ автодоріг» показали результати очистки від непотребу зливових систем по вулиці Залізничній. Вони приймають потоки води з Богоявленського проспекту, однієї з головних магістралей міста. Тут критично важливо, щоб зливова система працювала безперебійно. Комунальники регулярно очищують дощоприймальні колодязі від речей, яких там точно не має бути. Це непроста фізично важка робота, тому містян закликають поважати її та не засмічувати зливову каналізацію. У Миколаєві триває ліквідація самовільних підключень до водопровідних та каналізаційних мереж. Як пояснюють на Миколаївводоканалі, такі врізки не лише є незаконними, а й призводять до значних втрат води та фінансових збитків. Як у місті протидіють таким порушенням, з'ясовувала моя колега Катерина Рупташ.
У Миколаєві продовжують наводити лад у сфері водопостачання та водовідведення. Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» активно бореться з незаконними підключеннями до міських мереж. Йдеться про самовільні врізки у водопровідну та каналізаційну систему, які не лише суперечать чинним нормам, а й завдають підприємству суттєвих втрат води та фінансових збитків.
Наше підприємство продовжує роботу з мешканцями, які самовільно підключились до централізованих мереж. Їм було неодноразово надано припис на отримання технічних умов, але ці приписи вони проігнорували та продовжують безоплатно користуватися послугами підприємства. Тому було прийнято рішення щодо відключення даних адрес від мереж централізованого водопостачання та водовідведення.
Із мешканцями, які самовільно підключаються до міських мереж, Миколаївводоканал неодноразово проводив роз'яснювальні бесіди та надавав приписи щодо узаконення підключень і отримання технічних умов. Проте багато хто ігнорує ці вимоги, тому підприємство змушене ліквідовувати незаконні врізки.
У нас виявлено самовільника. І ми сьогодні відключали самовільника від міських водомереж. Спочатку ми приходимо до цих людей, ми їх предупреждаємо про те, що їм треба піти у водоканал і оформитись. Якщо вони ніяк не реагують або продовжують далі користуватись, ми приїжджаємо і відключаємо. На цій локації ми приходили, попереджали людей. Ну, так як вони користуються скважиною, і їм не потрібна ця вода.
Вони сказали, що, ну, вони не будуть користуватися, але все одно не прийшли і не оформилися.
Нині роботи з ліквідації незаконних підключень тривають у різних районах Миколаєва. Фахівці й надалі виявляють нові випадки самовільного врізання до мереж. На Миколаївводоканалі попереджають, за такі порушення передбачено чималий штраф.
Є самовільники, які постійно підключаються, ми їх відключаємо, вони постійно підключаються. Є ті, які просто не звертають уваги на нас, на підприємство. Ми б хотіли, щоб люди розуміли всю серйозність, тому що зостатись без води – це не дуже зручно. І ми просимо, кожного просимо, щоб платили, щоб підключалися, щоб не було, ну, обману не було.
Тож на підприємстві закликають містян бути відповідальними, своєчасно оплачувати комунальні послуги та не вдаватися до незаконних підключень. Адже саме сумлінність кожного мешканця впливає на якість водопостачання та водовідведення для всього міста. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Громада Миколаєва захисникам. Мер міста передав 100 FPV-дронів бійцям 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Вже давно зрозуміло, наскільки важливі дрони для наших воїнів, тому Миколаїв продовжує підтримувати сили оборони. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо сотню FPV-дронів нашій миколаївській славетній 36-й бригаді. Впевнений, вони будуть використані за призначенням і будуть нищити русню і захищати нашу державу. Дякую вам, хлопці, за роботу. Давайте.
Дякуємо громаді міста Миколаєва, оскільки ми самі такі ж миколаївці. Ми обіцяємо, що ці дрони будуть використані саме там, де вони будуть потрібні.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
В Україні зменшується кількість учнів у школах. За даними Державної служби статистики, у минулому навчальному році їх налічувалося 3 мільйони 740 тисяч. Це найменший показник за останні 3 десятиліття. За оцінкою експертів, за кордоном сьогодні може перебувати до 720 тисяч українських школярів. Батьки вивозять дітей з України через обстріли та побоювання можливої мобілізації після досягнення хлопчиками 17-річчя. Миколаївська область опинилася серед регіонів, де кількість школярів скоротилася найбільш відчутно – на 15% порівняно з довоєнним періодом. Це один із найвищих показників по країні.
Турбота про дітей навіть у найважчі часи. Миколаївська міська рада продовжує реалізовувати програму літнього оздоровлення для маленьких миколаївців пільгових категорій. Цього року 848 хлопчиків і дівчат матимуть змогу безкоштовно відпочити. 498 із них уже повернулися з літніх таборів додому з новими враженнями. Як організовують такі поїздки, хто саме має право на безкоштовне оздоровлення, дізнавалася наша Яна Циня.
Миколаївська міська рада продовжує організовувати літній відпочинок для дітей, які цього потребують найбільше. Чергова група маленьких миколаївців вже повернулася з оздоровчого табору на Закарпатті. Поїздка є безкоштовною для родин. Витрати покриває міський бюджет, розповіла начальниця служби у справах дітей Миколаївської міської ради Юлія Кравченко.
На відміну від коштів державного бюджету, від відпочинку, який влаштовує Мінсоцполітики, ми пішли далі. І наші дітки відпочивають і отримують відпочинок, також включаючи дорогу. Тобто за рахунок таборів, які виграли в тендері за допомогою системи «Прозоро», включено також вартість перевезення. Тобто батькам не потрібно відвозити самостійно своїх діток.
Радість нових знайомств та захопливі пригоди. Діти, які вже повернулися з табору, не стримують свої емоції.
Я була там 2 неділі, мені там сподобалось, хочу ще туди повернутися.
Я бачила гори, мені дуже сподобалось. Я б ще раз хотіла відвідати Синевир Кемп.
Відпочинок є безкоштовним. Батьки розповідають, для багатьох родин це можливість подарувати дитині хоча б частинку літа без тривог.
У нас емоції найпозитивніші, ми в ейфорії, дитина наша теж. В лагері дитині дуже сподобалося. Організація, харчування, досуг для дітей, все просто супер. Природа там неймовірна в тих місцях. Тому ми дуже щасливі, що нашій дитині випала така можливість поїхати до такого табору, до Синевір Кемп. Дякуємо міському бюджету за організацію і виділення коштів на оздоровлення дітей.
Окрім розваг і нових знайомств, у таборі на дітей чекала насичена програма. Супроводжують відпочивальників досвідчені вожаті.
Були розроблені цікаві програми для дітей, різні цікаві майстер-класи, походи, прогулянки, різні екскурсії, різноманітні тренінги, фізичні майстер-класи. Тобто багато цікавого було зроблено для наших діток з Миколаєва. Наші програми були направлені на покращення ментального здоров'я наших діток.
Начальниця служби у справах дітей Миколаївської міської ради Юлія Кравченко пояснює, хто в першу чергу має право на безкоштовне оздоровлення.
Категорії, які ми надаємо можливість відпочити за рахунок місцевого бюджету, це категорії, передбачені законом про оздоровлення та відпочинок дітей. Це 17 категорій, але перевагу однозначно ми надаємо дітям наших захисників, а також дітям-сиротам.
Загалом за кошти місцевого бюджету територіальної громади Миколаєва в цьому році зможуть отримати відпочинок 848 дітей. Вже половина відпочила.
Юлія Кравченко наголошує, що безкоштовний відпочинок для дітей – це не лише оздоровлення, а й прояв турботи та віри у краще майбутнє. Вона каже, що міська рада докладає всіх зусиль, аби кожна дитина змогла відчути радість дитинства, незважаючи на всі виклики сьогодення. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
В Україні з сьогоднішнього дня відбувається перехід на європейський стандарт напруги в електромережі з 220 на 230 вольт. Влада повідомляє, що для споживачів ця зміна пройде непомітно, оскільки більшість побутової техніки розрахована на європейські стандарти і витримує таку напругу без шкоди. Перехід не вплине на вартість електроенергії, оскільки оплата відбувається за спожитий обсяг, а не за рівень напруги. Далі новини спорту. У Миколаєві нагородили переможців та призерів Кубку міського голови з футболу. 30 червня переможці та учасники турніру отримали свої нагороди. Нагадаємо, Кубок Миколаївського міського голови тривав близько 2 місяців. За головний трофей змагалися 22 команди різних вікових категорій, нагороджували спортсменів Дмитро Фалько та Ірина Бондаренко. Головним сюрпризом цьогорічних змагань став особливий подарунок для 22 кращих футболістів турніру. Вони отримали путівки до найбільшого дитячого спортивного табору «Трендець Кемп». І про погоду у середу 2 липня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність протягом дня, без опадів. Температура коливатиметься від 15 до 29 градусів. Вітер північно-західний поривчастий. Вологість повітря у середньому становитиме 35%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, що ви думаєте про ситуацію з пожежами на території Миколаївщини. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.